Добрий день, мої малята. В мене є ляльки, хлопчик і дівчинка. Але в них немає імен. Допоможіть мені придумати ім'я. Спочатку для дівчинки, потім для хлопчика. Придумайте ім'я для дівчинки із звуком З. Придумали? Зоряна, Зоя, Зіна. Давайте ще раз повторимо. Зоряна, Зоя, Зіна. Молодці. Спробуємо придумати для хлопчика ім'я із звуком З. Захар, Назар. А тепер визначимо місце звука в слові. Слово Зіна. Звук З на початку. Зоряна. Викладайте зі мною. Звук З на початку. Зіна. Правильно я зробила? Ні. Зіна, звук З ми чуємо на початку слова. Ось так правильно. Визначимо місце звука в слові для імен хлопчика. Захар. З на початку слова. Назар. Посередині. Викладайте. Тепер я до ляльок можу звернутися. Зіна і Захар. Вони пропонують пограти в гру. Що ми знаємо про одяг? Прокинувшись вранці, треба одяг вдягнути. Молодці. Якщо на одязі є гудзики, їх треба застібнути. Молодці. Повторимо. Застібнути. Якщо одяг забруднений, його слід почистити, випрати. Повторимо. Почистити, випрати.
Готуючись до сну, одяг потрібно зняти. Повторимо ціле речення. Готуючись до сну, одяг потрібно зняти. Якщо потрібен новий одяг, його треба купити. Повторимо. Якщо потрібен новий одяг, його потрібно купити. Молодці. Малята Зіна і Захар задоволені. Ми вам бажаємо гарного настрою. Добре розмовляйте. До побачення!